Привіт-привіт! Продовжуємо практичні задачі розв'язувати за допомогою інструментів алгебри, а конкретніше за допомогою математичної моделі, що буде системою двох рівнянь з двома невідомими і другого степеня. У цьому відео задачі на рух. Ще жодного року, навчаючись в школі, ви не ігнорували задачі на рух. Тож міцно-наміцно знаєте, що для того, щоб знайти шлях, нам треба швидкість помножити на час. Для того, щоб знайти швидкість, нам треба шлях поділити на час. Для того, щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість. Починаємо зразу з розв'язування задач. І задачу ми читаємо пробігом. Нам тільки важливо зрозуміти, а якою буде наша табличка, куди скерувати нам наше міркування. У нас будуть їхати два мотоциклісти. Отже, задача у нас буде на рух, швидкість, час, шлях. Пам'ятаємо, що між ними ось отакий зв'язок, недарма ми так робимо шапку нашої таблички. І один мотоцикліст, і другий мотоцикліст. Знову ж таки звертаю вас увагу, що поки ми складаємо таблицю, накидаємо їй шаблон, нам не важливо, які числа всередині цієї задачі фігурують. Далі, після того, як ми зрозуміли, що задача на рух і хто у нас буде саме рухатися, ідемо в запитання. Знайдіть швидкість кожного мотоцикліста. Отже, швидкість першого і другого мотоцикліста ми позначаємо за X і Y відповідно кілометрів за годину, кілометрів за годину їхні швидкості. Все. Тепер ми переходимо на початок задачі і читаємо від числа до числа, від інформації до інформації і заповнюємо це в табличці. Якщо вам треба схема по координатному променю, по відрізку, то, звісно, можна працювати і по відрізку. Два мотоциклісти виїхали одночасно з міст А і Б назустріч один одному.
З міст А і Б назустріч один одному. Один їхав на швидкості Х, інший їхав на швидкості Y кілометрів за годину. Через годину. Через скільки годин? Через одну годину вони десь зустрілися. Тобто і перший пройшов одну годину, і другий пройшов одну годину. Вони виїхали одночасно. В одну і ту саму хвилиночку вони виїхали. І через годину, тобто кожен із них був годину у дорозі. Вони зустрілися. До зустрічі перший пройшов свою відстань, другий пройшов свою відстань. Ви пам'ятаєте, якщо два стовпчика у вас заповнені, то третій ви розраховуєте. У вас є швидкість, у вас є час. Тож ми можемо знайти, а який шлях пройшов перший, який шлях пройшов другий. Який шлях пройшов перший? Швидкість помножити на час. Х помножити на 1 – це буде х кілометрів. Другий пройшов скільки? Швидкість помножити на час. Y помножити на 1. Y кілометрів. Тобто тут у нас х кілометрів, тут у нас y кілометрів. От якби у нас була вся оця відстань, то х плюс y могло б дорівнювати оцьому числу. А ну давайте шукати. Відстань між містами становить 140 кілометрів. Тобто отут 140 кілометрів. Тобто х плюс y це і буде разом 140 кілометрів. Отже, оце і є перше рівняння. Отже, оце і є перше рівняння. Але ж ми не прочитали ще всієї задачі. Навіщо нам ще інформація? Бо у нас дві змінних. Якщо ми працюємо з двома змінними, то у нас треба, щоб було два рівняння. Бо одне рівняння ми можемо розв'язувати тільки з однією змінною. Раз дві змінних, то повинно бути два рівняння. Тож ми продовжуємо працювати з вами. Через годину вони зустрілися, це ми вже з вами з'ясували. І далі, не зупиняючись, продовжили рухатися з тією самою швидкістю. Тобто швидкість і першого, і другого мотоциклістів залишилась тією самою. Один з них прибув у місто А на 35 хвилин раніше, ніж другий прибув у місто Б. Тут уже мова йде про всі 140 кілометрів.
Один прибув у місто А раніше на 35 хвилин. Раніше це менше він часу витратив, ніж другий у місто Б. Ніж другий у місто Б. Тобто той, який рухався на швидкості Х, рухався повільніше. Х у нас, получається, менше, ніж Y. Це менша швидкість. Він був довше в дорозі, ось оцей об'єкт. Кожен із них пройшов по 140 кілометрів, бо вони подолали весь шлях. Просто один з однієї точки в іншу, а другий з іншої точки в першу. Раз два стовпчика заповнених, то третій ми розраховуємо. То третій ми розраховуємо. Щойно ми з вами сказали, що х – це менша швидкість, тобто перший у нас їде повільніше, другий їде швидше. Значить, перший в дорозі буде довше. Наскільки він довше? На 35 хвилин. Або перший на 35 хвилин більше у дорозі, хвилини переводимо в години. На 35 шістдесятих години більше в дорозі, або другий на 35 шістдесятих менше в дорозі буде. Тут як ви приймете для себе? І оце у вас буде друге рівняння. Якою ж тоді буде система? Тут у нас дужка разом, значить сума. Х плюс y дорівнює 140. Друге рівняння ми від того, хто їхав на меншій швидкості, а значить був більше в дорозі, довше був у дорозі, віднімаємо час того, хто їхав на більшій швидкості, а значить був менше часу в дорозі, і ця різниця буде 35 шістдесятих. Якщо ви чисельник і знаменник цього дробу скоротите на 5, то у вас буде 7 дванадцятих. 35 шістдесятих – це 7 дванадцятих. Тож отримали таку систему. В цій системі я вам пропоную поділити друге рівняння зразу на 7. Ви бачите, що тут чисельник кожного дробу ділиться на 7. В першому рівнянні можемо виразити, наприклад, х через y.
В другому рівнянні ділимо на 7, залишається 20 поділити на х, відняти 20 поділити на y дорівнює 1 дванадцята. Ну, таке простіше рівняння, скажіть. Перше рівняння залишаємо без змін поки що. Не підставляйте поки що. Давайте зведемо до спільного знаменника ліву частину цього рівняння. Тут спільний знаменник буде xy. Перший дріб домножимо на y, другий домножимо на х. Матимемо 20y мінус 20х поділити на xy. Це дорівнює 1 дванадцята. І тепер, бачите, у нас пропорція. За основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Я зміню колір маркера, щоб не зливалося, і продовжу розв'язувати задачу ось отут. Умову відокремлю і продовжу розв'язувати. Перше рівняння залишила, в другому виконала множення відповідно до основної властивості пропорції. Розкрию дужки спершу, і тільки тепер, коли у мене друге рівняння в отакому простому вигляді, я замість х підставляю 140 мінус y, 140 мінус y. Таке рівняння ви вже вмієте розв'язувати, воно містить тільки одну змінну, та, погоджуюся, великі числа, некомфортно працювати, ми відвикли вже. Розкрили дужки, ви бачите, що y квадрат у вас нікуди не зникне, отже рівняння буде квадратним. Тож всі доданки переносимо хоч в ліву, хочете в праву частину, якби тільки вони всі стояли з однієї сторони, а з іншої, щоби був нуль. Звівши подібні доданки, отримуємо квадратне рівняння. Будь-яким відомим способом розв'язуєте це квадратне рівняння. Значення коренів у нас буде мінус 420 і 80. Розуміємо, що мінус 420 не може бути коренем даного рівняння, воно не задовольняє умову. У нас швидкість мотоцикліста не може бути в принципі 420, а тим більше мінус. Отже, один розв'язок нашої математичної моделі – це 80, а другий значення х – це 140 відняти y відняти 80 буде 60. Що таке 60 і 80? 60 – це швидкість першого мотоцикліста, 80 – це швидкість другого. Ми знайшли швидкість кожного мотоцикліста, а нам і треба було знайти швидкість кожного. Ну і не забудьтеся записати відповідь.
А у нас з вами наступна задача. І знову тільки пробігли очима для того, щоб зрозуміли на продуктивність праці, на рух, на концентрацію речовини, на що у нас задача? У нас задача на рух. Значить, знову буде табличка із відстанню, швидкістю і часом. Якщо ви пишете завжди таблички однотипно, тоді у вас зникає питання, а як її саме треба писати? Однаково завжди. І так, що у нас чи хто у нас їхало? Товарний потяг і швидкий потяг. Значить, товарний у нас буде і швидкий у нас буде. Все, шаблон склали. Тепер ідемо в запитання. Про числа поки що не думаємо, не читаємо умову детально, не забиваємо собі голову числами. Знайдіть швидкість кожного потяга. Тож нехай швидкість товарного буде х км за годину, а швидкого y км за годину. Все. Тепер починаємо читати. Зі станції М до станції Н відстань між якими 300 км. Знову від однієї станції до іншої станції. Відстань між якими 300 кілометрів, це разом відстань, вирушив товарний потяг. Дивіться, в попередній задачі у нас було одночасно виїхали, а тут виїхав тільки товарний на швидкості х кілометрів за годину. Через 40 хвилин, тобто цей уже 40 хвилин був у дорозі. Через 40 хвилин після цього зі станції Н до станції М вирушив швидкий поїзд. Пам'ятаєте, у нього швидкість y кілометрів за годину. І вони зустрілися через 2 години після того, як вирушив оцей. Тобто, якби вони вирушили одночасно, то і перший би пройшов 2 години, і другий би пройшов 2 години. Але швидкий пройшов 2 години, а товарний вже до цього 40 хвилин був. Тобто до зустрічі товарний уже був у дорозі 2 години 40 хвилин. 40 хвилин – це 40 шістдесятих. Якщо 40 і 60 на 20 скоротимо, то це буде 2 третіх години. Якщо ми маємо по дві інформації уже, то можемо знайти третю. Що буде третьою? Третьою, відповідно, буде шлях. Внесемо в нашу табличку цю інформацію. Товарний в нас пройшов 2,2 години, Швидкий пройшов 2 години. Два стовпчика в нас заповнені, значить третій розраховуємо. Щоб знайти шлях, нам треба швидкість помножити на час, і це буде шлях. Швидкість помножити на час, і це буде шлях. Х помножити на 2,2. 2,2 х кілометрів – це ділянка до зустрічі, яку пройшов перший, а 2y кілометрів – ділянка, яку пройшов до зустрічі інший. Раз вони йшли з різних сторін на зустріч, то довжини пройдених шляхів в сумі дають цілу відстань між точками М і Н. Тобто сума цих відстаней – це і буде 300 кілометрів. Це і є перше рівняння. У нас дві змінних, це має бути два рівняння. Та і ми з вами тільки пів задачі прочитали. Товарний поїзд долає відстань між станціями довше, ніж швидкий. Нічого про зміну швидкості в нас не сказано. Значить, швидкість якою була, такою і залишається. Сказано, що товарний поїзд долає відстань між станціями М і Н, а відстань між станціями М і Н 300 кілометрів. Всю відстань долає. Всю відстань долає другий. Якщо дві колоночки заповнені, то третю розраховуємо. Ми шукаємо час. Щоб знайти час, треба S поділити на V, шлях поділити на швидкість, 300 поділити на Х. 300 поділити на Х годин, 300 поділити на Y годин. І зрозуміло, що товарний їде повільніше, значить, в дорозі він буде довше. Товарний довше в дорозі на 3 години 20 хвилин. Товарний довше, більше в дорозі на 3 години 20 хвилин, це 20 шістдесятих. 20 і 60 скорочуємо, це буде 1 третя години. Там, де у вас дуги, це рівняння. Тож, математичною моделлю даної задачі буде система із таких рівнянь. Тут у нас сума. 2,2 зразу можете перевести в неправильний дріб. Це буде 8 третіх х плюс 2y дорівнює 300.
І друге, від того, що повільніше їхав, віднімаємо того, що швидше їхав. Час більший товарняк затратив, швидше проїхав цю відстань швидкий, звісно, потяг на 3,1 третю. Переводите в неправильний дріб, це 10 третій. Такі рівняння ви вмієте розв'язувати, систему склали, отже, далі задача розв'яжеться 100%. Наступне. Знову у нас човен плив по річці. Значить, буде за течією річки і буде проти течії. Отже, знову у нас швидкість, час і шлях. За течією, проти течії. Однотипну умову пишете. Човен у нас фігурує, і у нас течія фігурує. Все. Шаблон склали такий, як складали і в сьомому, і в восьмому, і ось уже в дев'ятому класі. Все однотипно робимо. Ідемо до запитання. Знайдіть швидкість течії. Швидкість течії х кілометрів за годину. Те, що питається, те і записуємо. Якщо 2 кілометри за течією швидкість пропливає за той самий час, що й 1 кілометр проти течії. Тобто у нас ще немає і швидкості човна. Нехай у нас буде швидкість човна y кілометрів за годину. Що ми знаємо про зв'язок швидкості течії і швидкості човна? Що за течією швидкість течії підштовхує човен, збільшує його швидкість, а проти течії течія гальмує швидкість човна, зменшує швидкість човна. І так, це те, що ми записали, просто знаючи про зв'язки швидкості течії і швидкості човна завжди. Читаємо тепер спочатку. Човен проплив по річці від пристані А до пристані Б і повернувся назад за 6 годин. Туди і назад за 6 годин. Добре, це ми запам'ятаємо. Чи відома нам відстань між пристанями? Є відстань між пристанями 16 кілометрів. Отже, він і туди проплив 16 кілометрів, і назад проплив 16 кілометрів, і туди, і назад він витратив разом на весь шлях 6 годин. А скільки ж він витратив на шлях туди? Щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість. Нам треба 16 поділити на y плюс х.
Щоб знайти час, протягом якого він повертався, нам треба шлях проти течії, а він один і той самий, поділити на швидкість проти течії. Все, одне рівняння у нас уже є. Але в нас ще є півзадачі, тому за течією і проти течії ми типу дублюємо цю табличку. Переписуємо її повторно для того, щоб друге рівняння скласти. Швидкість за течією і швидкість проти течії він не міняє. Ця інформація нам потрібна. Читаємо далі. Знайдіть швидкість течії, якщо 2 кілометри за течією, 2 кілометри за течією, він пропливає за той самий час. Інформація про час, це нам важливо, що й 1 кілометр проти течії. 1 кілометр в рядочку проти течії. Якщо два стовпчики заповнені, то третій розраховуємо. І нам сказано, що цей час, той самий, однаковий. Як це однаковий? Тобто рівний, та. Ось у нас друге рівняння. Тож маємо ось таку систему. Розв'язуючи дробово-раціональні рівняння, не забувайтеся про область допустимих значень. Працюйте! Успіхів вам! Па-па!